Мій влог починається з вечора. Ну, тобто з ночі. А саме записування в щоденник справ на завтра. На завтра я планую зробити презентацію на дисципліну дизайн інтер'єру. Це вибіркова дисципліна, яку я обрала в своєму університеті. Далі по плану у мене вітаміни, а також відмічання того, що я випила ці вітаміни. А тепер треба спати, бо вже 2:30 ночі. Ранок, 7:37. В першу чергу п'ю вітаміни. Потім йду вмиватись і чистити зуби. Звісно, я не виспалась. Ставлю чайник, щоб зробити собі чай. На сніданок вирішила зробити собі різні бутерброди. Один або два зроблю з яйцем. Жовток в яйці розбився. Буде, значить, не жидкий. Жалко. Далі обираю чай із набору, який подарував мені хлопець. Сьогодні в мене буде чай зелений з малиною. Для ранку він дуже приємний, м'який і ніжний. Хліб вже піджарився, тому вилажу його на тарілку. Помічаю всі завдання, які зробила в трекері звичок. Записала ці завдання в трекер, бо часто забуваю про це. Але виходить добре, коли є трекер звичок. Збираю рюкзак, ложу туди зошити, пляшку води і ручку. Також тінь для губ, матуючі серветки і протеїновий батончик, бо я точно захочу їсти після першої пари. Пшикаюсь найкращими, на мою думку, духами. Їх мені, до речі, теж хлопець подарував. І їду на навчання. І ось так от я виглядаю. Йду в двір університету. Ось такі у нас тут вітражі гарні. Пари закінчилися, у мене було дві пари з англійської мови. Камеру трясе, бо я трохи соромлюся знімати на людях щось.
Ось така у нас тут територія гарна. Сіла на лавочку відпочити перед тим, як їхати назад. Вирішила трохи посидіти на території університету і з'їсти протеїновий батончик, бо щось я зголодніла. Він виявився дуже смачним. Також п'ю води. Все, йду на транспорт. Ось я приїхала назад і застеляю ліжко, бо зранку я його не застелила, бо сильно поспішала. До речі, я все ж запізнилася на англійську. Далі відкриваю свій щоденник і дивлюся, які в мене там справи. Треба зробити зарядку, що я зробила за кадром, бо я соромлюся. І також записую, що в мене на 16:00 консультація з англійської мови. Хочу здати дещо. Всі події я відмічаю фіолетовим кольором. Ось типу обід з тортиком і чаєм. Далі я позначаю, що я зробила зарядку. Треба було раніше, звісно, позначити. До речі, консультація вже пройшла, тепер я роблю після відпочинку ось таку от презентацію зробила. До речі, наперед скажу, її в мене дуже добре прийняли. Відмічаю, що я це зробила. Далі знову вітаміни на вечір. Звісно ж, відмітка в щоденнику.
А також позначаю дати екзаменів, які в нас будуть. Відмічаю їх фіолетовим. Ось такий влог у мене вийшов. Коротенький, але як є.